Колись давно світ ховався у пітьмі. З волі Всевишнього з'явилися зоряні світи. Бог сотворив стільки тих світів, що й дотепер їх ніхто злічити не може. У числі тих світів був і наш земний світ. Таким був початок.
Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог, а як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог, на тому морі згоріли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святи, ой, дай Бог, радять радонько, кого в море послать, ой, дай Бог, ой, пойди ж, Петро, у море на дно, ой, дай Бог, та й достань, Петро, жовтого піска, ой, дай Бог, та й посіємо по всьому світу, ой, дай Бог, що породилось небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля Ой, дай Бог.
В старовинній добі наші предки визнавали у своїх віруваннях велику кількість богів, які, на їх думку, виявляли своє існування в об'явах природи. І так, бога громів називали Перуном, бога добра – Дажбогом, бога вітрів – Стрибогом. Сонце і місяць для них теж були богами. Бога сонця називали Ладом, і в його честь святкували кожного року великі праздники. Перше свято в його честь припадало тоді, коли сонце починало набирати сили та перемагати ніч. Тобто як день починав більшати, а ніч меншати. Цей час припадає на кінець місяця грудня. Те свято називали Коладом, тобто Кололада. З цього і пішла назва коляда. Те свято святкували наші предки дуже врочисто і весело. Накривали стіл, світили світло, клали на стіл калачі та пшеницю з маком і медом. В углі кімнати ставили сніп пшениці. Потім сідали за стіл, гостилися та бавилися. Жерці збирали парубків та ходили з образом дикої кози від хати до хати та співали пісні в честь Лада, тобто колядували.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, роди, Боже, сливи. Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, щоб були багаті, роди добра в хаті.
Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, роди, Боже, хліба. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили.